«Йолки 3» дісталися Черкас. Прем'єра новорічної комедії аншлагу не зібрала, утім напливу у місцевих кінотеатрах очікують вже цього вікенду. Картина потішить любителів легких російських комедій. На «Йолках 3» є з чого посміятися і над чим поплакати. Стрічка зроблена на совість, тож усі у кіно, рекомендує Марина Лук'яненко.
Минуло 2 роки, і герої, які вже встигли полюбитися глядачам, знову на великому екрані. У третіх «Йолках» вони традиційно жартують на тему російської самобутності та запускають бумеранг добра.
Это же теория бумеранга. Как бы делаешь доброе дело, и оно потом к тебе обязательно возвращается.
Глядач побачить відразу кілька новорічних новел. Головні герої однієї з них – Боря та Женя. Вони ж Іван Ургант та Сергій Світлаков. Їхні малюки у прямому сенсі доведуть горе батечків до психлікарні. Розчулить глядачів історія маленької дівчинки Насті, яка врешті запустить бумеранг добра. Її батьки розлучили закоханих собак – безпородного пірата та кралечку Йоко. За своєю коханою пес попрямує аж до Лондона. Найекстремальніші перегони життя чекають на героїв новели лижники-сноубордист.
Опа, Дед Мороз. А чего это у вас там?
Повестка чего?
Как он меня нашел вообще?
Під бій курантів бумеранг добра завершить своє коло. Він повернеться до кожного, хто одного дня його запустив. Кому посмішками, кому обіймами коханих і друзів, а кому святковим настроєм. Варто відзначити, гумору та позитиву для чергової порції святкових пригод кіношники не пошкодували.
Ты опять бабу Маню убил.
Не дождетесь.
Фінальну сцену стрічки знімали влітку цього року. У червні в Уфі стартувала масштабна акція «Готуй йолки влітку». За її умовами жителі різних міст складали свою букву вітальної фрази з Новим роком. Окрім Уфи, такі зйомки відбулися в Магнітогорську, Пермі, Алматі, Краснодарі, Єкатеринбурзі, Воронежі, Іркутську, Санкт-Петербурзі, Владивостоці і Калінінграді.
Сходите на «Елки 3», потому что вам все потом воздастся.
Марина Лук'яненко, ВІККА Новини.